Рис містить велику кількість вуглеводнів, через що він є небажаним продуктом для тих, хто страждає на діабет. Тож, якщо ви можете обійтися без цієї крупи, то ліпше буде її замінити іншою, більш корисною для вас крупою. Статті, про які ви, зокрема, знайдете на цьому каналі. Наприклад, плющена вівсянка, ячмінь, булгур, кіноа, пшоно, гречка. Якщо ж ви все ж не можете обійтися без рису чи без страв на його основі, то тоді слід правильно обирати сорт рису, який не завдасть вам значної шкоди. Тому будьте уважні далі. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне – дотримуватися певних заходів, серед яких одне, одне з перших – це є харчування. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте запитання, це допомагає каналу розвиватися. І наша найближча мета – перша тисяча підписок. І перше правило – не зловживати рисом та вибирати цільнозернову крупу з більшим вмістом клітковини. Також в якості гарніру використовуйте некрохмалисті овочі, додавайте гарну порцію білка і лише чверть тарілки використовуйте для рису. Як я вже казав, для людей, хворих на діабет, підійде не кожен сорт рису. Отже, зверніть увагу на коричневий, дикий та довгозернистий білий рис, оскільки вони містять більше клітковини, поживних речовин, вітамінів, ніж білий рис. Також має значення спосіб приготування. Зварений рис охолоджуйте та знову розігрійте. Це дозволить створити стійкий крохмаль, що призводить до розщеплення меншої кількості вуглеводнів. Стійкий крохмаль допомагає ферментувати їжу в товстому кишечнику, покращуючи загальний стан здоров'я. Це допомагає позбутися від закрепів, знижує рівень холестерину, а також ризик раку товстої кишки. Лікарі кажуть, якщо включити стійкий крохмаль у свій раціон, ваше тіло стане більш чутливим до інсуліну, що призводить до покращення контролю рівня цукру у крові. Також перед приготуванням промийте рис принаймні два-три рази.
І якщо це відео виявилось корисним для вас, напишіть про це, поширте це відео, підпишіться на канал Харчування для діабетиків і будьте здорові! Дякую!